Доброго дня, мене звати Людмила, я масажист. Е, Моя спеціалізація в основному лікувальні масажі. <clears throat> Е, Займаюся я масажами трохи більше року, пішов другий рік. Як я потрапила до Олександра на навчання? Десь приблизно через вісім-дев'ять місяців після закінчення курсів, коли я закінчила свої курси, які я проходила у Вінниці, і після моєї практики уже робочої, я зрозуміла, що мені потрібно поглиблювати мої знання, що мені потрібно вдосконалюватися, набувати нових якостей, і в інтернеті зустріла рекламу курсів Олександра Циндренка із Сум. Довгий час я за ним спостерігала, купила невеличкий ознайомчий онлайн-курс в чат-бота, подивилася і зрозуміла, що онлайн дивитися це хорошо, але потрібна жива реальна практика руками, тому що реальну практику масажу можна отримати тільки в майстра, який тобі буде показувати, розказувати, ставити руки, якщо потрібно, виправляти помилки. І, зрештою, в лютому місяці я зібралася і поїхала до Олександра на навчання, яке він проводив у Києві. Що я можу сказати? Оскільки це моє було перше навчання, я вважаю, що я витягнула джекпот. Що я виграла джекпот і витягнула щасливий лотерейний білет, тому що навчання було не просто вау, а неймовірно круте, глибоке і насичене. Те, що дає Олександр, взагалі неможливо зрівняти з будь-яким масажом, який я бачила в інтернеті і якому я навчалася до того. Неймовірне глибоке знання анатомії. Олександр, я неймовірно щаслива, що потрапила на свої перші курси саме до вас, тому я рекомендую всім, хто буде дивитися це відео, не сумніватися у тому, їхати на навчання до Олександра, на навчання офлайн, тому що ви отримаєте набагато і набагато більше, чим ви заплатите. Олександр реально крутий вчитель, який дає лікувальний масаж, рівні, рівним якого в Україні на, на даний момент немає. З його знаннями ви будете творити чудеса.